Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю для ексклюзивного павербанку. Значить, мені попався отакий от неробочий IQOS. Я вже не пам'ятаю, в чому там його була проблема, але він мені дістався задарма. І з нього я зробив павербанк на Type-C з індикацією всередині. Тут ось буде видно. І ємністю на чотири, приблизно чотири тисячі міліампер. Значить, із функціоналу всіх цих кнопок нічого не працює, і сама кришечка також не відкривається. Чому так, зараз розповім. Розбирається він легенько. З двох сторін ці обидві кришки, вони на защіпках, відкриваються без проблем. Мені вже не шкода, вже він весь покоцаний, але це не саме головне. Значить, всередині у нас стоїть чотири акумулятори із одноразок. Всю серединку я випиляв, щоб вона не заважала. І якраз була можливість поставити е, три елементи, о, чотири елементи із одноразок. Е, зверху стоїть отакий ось модуль підвищення з індикацією розряду і заряду на один вихід. Він тут підпаюється, це зовсім новий. І можна його таки поставити. Як варіант, або поставити зверху, але доведеться трішки оці ось частинки підпиляти, щоб могла кришка закритися. Або, як варіант, можна його поставити внизу, ось сюди в роз'єм вставити, отаким чином. Але тоді оці ось елементи доведеться ставити впоперек, і їх всього три штучки поміститься. І я вирішив, що мені важливіше більше ємність акумулятора, аніж, скажімо так, естетика. Ну, таким варіантом навіть можливо краще користуватися. А сам цей роз'ємчик можна було б поставити сюди всередину, і він якраз там поміщається, і відкриванням кришечки у вас можна було б заряджатися.
Але є ще один нюанс. Ці кришки дуже швидко ламаються, язичок, який там, він теж відламується, і потім він буде самостійно сам відкриватися. Ну, було б, звичайно, цікавіше, але я вирішив, що надійність переважає естетику. По самій платі, яка тут була, <clears throat> отака ось. Тут і мікро ю ес бі, тут і індикація заряду, наче все класно. Я вже думав, що це готовий павербанк. Тобто можна було б поставити два вісімнадцять шістсот п'ятдесят, оця платка тут от стояла, і взагалі шикарно, навіть нічого перероблювати не треба. Тільки додати оцей ось Type B роз'єм ю ес бі. Але проблема в тому, що заряд у нього всього двісті міліампер, індикація працює, тобто заряд-розряд. І оці ось виходи, акумулятор, який стоїть в, е, в, сам, в самій цигарці, він заряджається десь там, здається, один і вісім чи біля двох вольт. Тобто під, під, тут навіть іде пониження. І яким чином розбиратися і що за, за це відповідає, з урахуванням, що тут все досить-досить маленьке, я вирішив, що платку цю взагалі не буду використовувати. Бо більше мороки, ніж зробити отакий от варіант. Значить, в принципі, для чого він мені потрібен? Маленький, компакт, компактний на чотири тисячі. Цього мені вистачає повністю, щоб, наприклад, зарядити наушники портативні десь в дорозі. Часто їм ними користуюся і буває, що вони швиденько розряджаються, тим паче, що вони вже не першої свіжості. З ними вони працюють, без питань, заряджаються. Також у мене ще є така от е, п'єзозапальничка сенсорна, яка також, акумулятор вже підгуляний, але він ще працює. І буває, не в доречний момент вона розряджається. Тому також можна десь в сумку вкинути, поставити на зарядку, маленький провід, і все класно. І як варіант, також він працює із такими от ліхтариками без проблем. Підключили і десь може знадобитися, як маленький портативний ліхтарик. Тому, кому ідея була цікава, повторюйте. Сподіваюся, що проблем в принципі не буде у вас. Я ж кажу, серединку доведеться вирізати, щоб поставити чотири акумулятори. А тут уже просто вирізати під е, роз'єми зверху. Він туди стає. Оця ось кришечка також, чи вона якась лицьова панелька, вона знімається, її зняв, випиляв все як мені потрібно. І далі вже розрізав і вклеїв, щоб воно більш було е, зручніше в користуванні. Ну і трішки он клею намазав. Оце віконце спеціально не заклеював нічим, тому що термо... через термоклей не видно, що там відбувається. Ну, тобто він світиться, але не видно, скільки заряду залишилося. А так, повністю видно всі світлодіоди. Тому, кому сподобалось, намагайтесь повторювати. Що у кого вийде, можливо, хтось зробить схожий. Буду дуже радий подивитися ваш варіант. Може, якісь є запитання. Цікавтеся, запитуйте, пишіть в коментарях. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!